Вітаю вас, дорогенькі друзі. Через повномасштабну війну, яку розв'язала Росія проти України, зараз є брак часу для того, щоб записувати різноманітні відео стосовно Біблії, віри, да, такого поняття, як релігія. Як це мені вдавалося робити раніше до повномасштабного вторгнення, вторгнення Росії на територію України. Але все одно, незважаючи на те, що є брак часу через цю діяльність, бо необхідно підтримувати людей, військових, все одно потрібно якось щось таке робити, щоб не забувати, як даже воно. І сьогодні, ну, ще одна спроба. Знаєте, для багатьох людей, які вже по декілька років, там, а якщо або десятиліть, значить, в церкві, в вірі, є такі питання, які не є питанням, але для людей, що нещодавно приєдналися до церкви або почали якось шукати Царство Боже, шукати волі Божої, навчатися тому, що Бог говорить, є дійсно багато питань. І те, що, наприклад, для мене, як для людини, яка вже двадцять п'ять плюс років е- є віруючою людиною, ну, для мене це не питання, то для е- новачків це дійсно питання. І, наприклад, одне із питань, яке не виникає в мене в голові, може виникати в багатьох людей, які, можливо, навіть ще не приєдналися до церкви той чи інший, але хочуть щось є таке в, в подумках, да, приєднатися до церкви, бути частиною якоїсь е, релігійної християнської громади, то виникає питання, а чи насправді є Бог, і як так, ну, всі говорять про Бога, а, а, а хто він, а де він, а як його відчути? І, знаєте, ще, ще до того Біблія неодноразово каже, що, ну, Бога не просто так взяти і побачити. Це не як в магазин сходити, купити хліба. Це трошки значно більше. Більш того, ще сказано про те, що якщо ти побачиш Бога, то, скоріш за все, можеш померти, бо його святість настільки а, велика, велика, що настільки це все надприродне, настільки це потужне, що людина, звичайна людина, е, може вмерти. Тож як тоді поклонятися такому Богу, якого не можна побачити, е, доторкнутися до нього, як? Да, і відчути? Бо зазвичай люди починають щось відчувати тоді, коли вони вже, вже дотичні е, до того, що стосується Бога, і Бог поступово відкриває, як можна переживати його присутність, як можна з ним спілкуватися. І ось для людей виникає, ну як же ж, ну хто такий Бог, як його, чи він дійсно існує? Бо ж сьогодні багато скептицизму на рахунок цього, є багато атеїстів, різних-різних течій, ну, таких рухів е, серед людей, які взагалі е, їх можна назвати богоборцями. Але ж, і в мене є такий, знаєте, звичайний приклад Як же ж, от, ну як, як це? От зараз я знаходжуся в машині і записую це відео. І в даний момент ніхто з вас, хто побачить це відео, не бачить, що я це роблю. Схоже, наприклад, є така історія, яку можна назвати швиденько, це Wi-Fi, це інтернет, це радіохвилі, ТВ-хвилі, да? Ну, телевізійні. Е- і якщо нема спеціального якогось пристрою, то ти, ну, якби нічого не відчуваєш, не чуєш, не бачиш. Але в той самий час, якщо я заведу зараз машину і в мене запрацює е- радіоприймач, да, то я буду почати налаштовувати хвилю і буду чути голоси. Тобто, <laughs> чути голоси, <laughs> голоси радіоведучих або музика якась буде грати. Тобто, в даний момент, от зараз тут тихо в машині, тільки є мій голос, або те, що може ще доноситися е- з вулиці, да, бо є рух машин, або хтось іде. Але іншого всього ти не чуєш. Але в той самий час, якщо тільки вмикаєш радіоприймач, ти починаєш налаштовувати хвилі і з'ясовується, що прямо в цьому місці є ще якісь люди, якісь звуки, щось музика грає, щось хтось розповідає і так далі. І виходить, що водночас е- тут може багато бути голосів і різних зображень, да, які, якщо на, налаштувати ще е, якесь там телебачення або YouTube, прямий, прямий етер якийсь там, і ти зрозумієш, що стільки всього в одному місці сконцентровано на, навіть на відстані. Тобто, виходить, е, ті чи інші хвилі, якщо ти з, е, за допомогою спеціального пристрою налаштовуєш, то, виходить, люди, які десь там щось говорять, віщають, вони, виходить, так само не обмежені ні простіром, ні часом, знаходячись взагалі просто в якомусь іншому місті, да, регіоні, іншій області, але вони віщають тут. І я просто налаштовую радіоприймач або інтернет, або Wi-Fi. І одразу тут стільки різних співаків, доповідачів, викладачів, проповідників, багато кого, багато кого можна почути і побачити, знаходячись на великій відстані, просто е- налаштовуючи спеціальні хвилі за допомогою спеціального пристрою. Так само і Бог. Його ніхто не бачить, але в той самий час, е- коли людина починає вірити, е- Як сказано ще в Слові Божому, що віра від слухання, слухання від Слова Божого, коли людині починаєш розповідати про Бога, що Він є. І коли людина вмикає віру, то людина починає відчувати Божу присутність, починає бачити дива, чудеса, якийсь рух. Так у всьому. Тому віра – це як радіоприймач, який ти налаштовуєш для того, щоб когось почути, щось почути. Так і віра. Віра. Ти починаєш користуватися ось такою здібністю, як віра, яка закладена в будь-яку людину насправді, і ти починаєш відчувати Божу присутність. Бог є. Його можливо почути, побачити і відчути лише тільки за допомогою віри. Тому нехай Господь вас рясно благословить. І нехай ваша віра стає великою. З Богом. Па.